Урок п'ятдесят дев'ятий. Дружба. Анатолій Костецький. Утрьох. У віршику ти почуєш нові слова. Прудкого. Жвавий, бистрий, бодрий. Хизувався. Хвастался, хвалился. Хизувався. Паркан. До паркану. К заборчику. Не займай. Не трогай меня. Не займай. Грали у квача. Квач. Дитяча гра. Грали у квача. Позаздрить. Позавидует. Хай трошечки позаздрить. Пусть немножко позавидует. Славкові, що з квартири сорок, велосипед купили вчора. Він зразу в двір його потяг, прудкого та дзвінкого. Все хизувався ним та нас не підпускав до нього. Просила Іра: «Славчик, дай проїду до паркану». А він Ірині: «Не займай, бо дам, так враз отстанеш». Просив Юрко: «Ну дай хоч раз проїду метрів двісті». А він Юркові: «Ач який, свого купи та їзди». І я просив, та він: «Моє». І нам кататись не дає. Ну і що? Нехай. А ми зате утрьох в кіно ходили, утрьох у нашому дворі співали скільки сили, а потім грали у квача, аж поки вечір не почався. А що Славко? Він сам один сидів з велосипедом і вже кататись не хотів. Отак йому і треба. Хай трошечки позаздрить, хай виправиться завтра. До класу прийшов новенький хлопчик. Ми познайомимось із ним. Розкажи про свій клас. Ми познайомили хлопчика з правилами своєї школи. Добре, коли з'являються нові друзі. Послухай, які питання можна задати новенькому, і повтори. Як тебе звати? Де ти раніше жив? З якого міста ти приїхав? Чи є у тебе брат? Чи є у тебе сестра? Що ти любиш робити? Які уроки тобі подобаються?
Покажіть новому учневі, як ми граємо. Я називатиму предмети, а ви розкажіть, що наклеїли на цей предмет наклейку. Чашка. Де наклейка? На чашці. Склянка. На склянці. Банка. На банці. Рука. На руці. Нога. На нозі. Дорога. На дорозі. Вухо. У вусі. Муха. На мусі. Лінійка. На лінійці. А тепер розкажіть, чий хвостик. Якщо це лисиця, то лисячий. Якщо ведмідь, то ведмежий. Якщо вовк, то вовчий. А чия лапка? Якщо це лисиця, то лисяча. Якщо ведмідь, то ведмежа. Якщо вовк, то вовча лапка. А чиє це око? Якщо це лисиця, то око лисяче. Якщо це ведмідь, то око ведмеже. Якщо це вовк, то око вовче. Молодець! Скажи, з чого зроблені предмети? Які вони? Якщо з металу, то предмет.
Металевий.
Якщо з дерева, то.
Дерев'яний.
Якщо зі скла, то.
Скляний.
Якщо з пластмаси.
Пластмасовий.
Якщо з паперу.
То паперовий.
Скажи те саме, іменно то. Скажи те саме по смислу, але іншим словом. Хороший?
Гарний.
Будинок?
Дім, хата.
Сердитий.
Злий.
І ти?
Ходити.
Подивись на малюнок сімдесят чотири. Назви, хто і що на ньому, і що робить. Учитель оголошує, представляет, объявляет. Учитель оголошує. Хлопець заходить. Учень стоїть.
Школярка сидить. Школяр сидить. Портфель висить. Парта стоїть. Книга лежить. Учень посміхається. Школяр вітає. Вчитель говорить. Ми сьогодні чудово попрацювали.